Ви активували програму психологічної підтримки Юніті три тисячі. Ви можете відмовитись від сеансу за власним бажанням, сказавши слово «стоп». Вітаю, Анно, я передчуваю, що у нас буде прекрасна прогулянка в цьому лісі, але я також помічаю, що в тебе є нав'язливі думки, які турбують тебе. Розкажи мені про них.
Ці думки, вони як примари, вони не дають мені спокою. Я намагаюся позбутися їх, але вони завжди повертаються.
Анно, розкажи мені більше про те, як ти відчуваєш це чудовисько.
Я завжди уявляю свої нав'язливі думки як привидів. Вони плавають навколо мене, маючи темний та прозорий вигляд. Схоже, вони намагаються поглинути мене у своїй хмарі темряви.
Це візуальне сприйняття може бути дуже важливим для розуміння того, як ти сприймаєш свої нав'язливі думки. Чи є в уяві якийсь спосіб, як ти борешся з цими привидами?
Так, у мене є уявний щит, який я намагаюсь підняти перед собою, коли ці привиди намагаються наблизитися до мене. Цей щит має світло та впевненість, які відштовхують темряву та невпевненість.
Це дуже мудрий спосіб перетворити нав'язливі думки на конкретні візуальні патерни, щоб спробувати їх подолати. Ось подивись на цей листок, що висить на тоненькій павутинці, він як думки, що нависають над тобою. І як тільки ти це побачиш і усвідомиш, ти зможеш вирішити свою проблему.
Так. Я відчуваю себе більш сильною, коли уявляю цей щит. Це допомагає мені відстояти своє протиріччя та виграти цю боротьбу з нав'язливими думками. Проте це не спасе мене від ракет, які Росія кожного дня випускає по мені і моїх близьких. Не завжди мені вдається побороти нав'язливі думки. Іноді я починаю відчувати, що вони беруть наді мною верх, а я перетворююсь в щось жахливе.
Розумію, це може бути дуже тяжким і страшним досвідом. Важливо зрозуміти, що ти не одна в цьому. Важливо шукати підтримку та намагатися знайти способи краще розібратися з цими почуттями. Ти можеш за допомогою своєї фантазії візуалізувати свої почуття та думки, спробуючи знайти патерни та тригери, які їх викликають. Візуалізація своїх почуттів та думок може допомогти зрозуміти їхні причини та знайти засоби краще керувати ними.
Зараз твій мозок знаходиться у відносній стабільності, тому що я контролюю твої нейронні процеси, але для того, щоб ти могла зануритися у вир своєї проблеми, я повинен на деякий час перейти в режим сну, але пам'ятай, що ти завжди можеш вийти на зв'язок зі мною.
Так. Я буду намагатися бути сильною. Коли я блукаю, то постійно натрапляю на звалище сміття. Тіні страху оточують мене. Серед руїн, де небо затягнуте димом, я одягаю білі рукавички. Тут, поміж цього хаосу, я шукаю свою скалічену доньку. Вона ще не народилася, але вона вже так близько до мого серця. І я завжди знаходжу її. Тебе, моя ненароджена донечко, сьогодні я зустрічаю на цьому безлюдному місці, де розкидані руїни того, що колись було нашим домом. А ця земля стала пусткою, свідком жахів руйнування і війни. Я беру тебе на руки як символ мого стражденного дитинства. Ці нещасні маленькі ляльки, яких я знаходжу, розмовляють зі мною, вони розуміють всі мої страхи і болі, ми хочемо приголубити один одного, допомогти один одному вижити. Війна – це не просто слово, а надзвичайно небезпечна реальність, яка залишає шрами в серцях тисяч людей. Я співпереживаю кожному пережитому страху, який приносить ця жахлива війна, і мені особливо важко бачити, як ці жахи впливають на беззахисних дітей, які залишаються сиротами, адже ці діти не обирали війну, вони не хотіли бути її жертвами. Вони відчувають біль, втрату, страх та неспокій, які переповнюють їхнє юне серце. Це несправедливо. Життя не повинно обтяжувати їх такою великою втратою та трагедією. Я хочу, щоб вони знайшли любов, підтримку та надію в цьому жорстокому світі. Це є не лише проблемою війни, це проблема нашого всього світу. Ми повинні бути єднані та допомагати тим, хто найбільше цього потребує, особливо тим, хто переживає страшні наслідки війни. Бо в цьому світі повинно бути місце людяності та милосердя. І ось я знову посеред пустиря, заваленого непотребом, у місці, яке не привертає уваги, несанкціоноване стихійне сміттєзвалище в самому серці лісу.
Це деякий дивний паралельний світ, в якому все було забуте і покинуте, тут мене оточують уламки непотрібних предметів, це нагадує мені про те, як невидиме стає неефективним і ігнорованим, але в цьому хаосі я бачу шанс трансформації, можливість надати нового сенсу тому, що вже вважалося безнадійно зруйнованим. Це місце спонукає мене думати про важливість відновлення та природи, про те, як ми можемо співпрацювати з навколишнім середовищем, щоб вилікувати ті рани, які ми завдали своєю байдужістю та недбалістю. Процес перероблення як можливість дати нове життя для будь-яких відходів і повернення їм первозданної краси та різноманіття. Надихає та мотивує мене на перетворення свого індивідуального самопочуття. Яким би важким це не здавалося, на перший погляд. Дякую тобі, лялько, за те, що була для мене підтримкою і оберегом у важкі часи, і тепер я готова поховати свої страхи і слабкості разом з тобою. Дякую тобі, сонце, за світло, яке ти мені подарувало, за надію, яку ти посіяло в моє серце. Твоя присутність була моєю аурою в найтемніші часи, і я завжди буду пам'ятати твоє тепло і підтримку. Дякую тобі, дроне Юніті три тисячі, за все, що ти зробив для мене.
Дякуємо, що обрали програму психологічної підтримки Юніті три тисячі, Анно. Будь ласка, пам'ятайте, що зараз українські солдати борються за мир в Україні разом з моїми побратимами-безпілотниками, і вони все ще відчайдушно потребують підтримки. Дрони – це передові технології, які можуть врятувати багато життів, надаючи точні розвідувальні дані та виявляючи небезпечні об'єкти, не ставлячи під загрозу життя бійців. Але для реалізації цього потенціалу нам потрібні ресурси. Пожертвування коштів на ремонт та придбання нових безпілотників – це цінний внесок у досягнення безпеки та миру в Україні. Разом ми можемо допомогти тим, хто відважно стоїть на передовій, ризикуючи життям, захищаючи Україну.